Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. В цьому відео я зніму обзор на своїх кроликів. Обзор я не знімав досить довго, тому я зараз би хотів зняти повністю обзор на моїх кролів. Тому якось так. Давайте зараз покажу я вам для початку щось цікавеньке. Гляньте. Наприклад, клубніка. Ще не почалось літо, на дворі вже 22 градуса, і така вже клубніка навіть є вже така червона. Але клубніки, певно, цього року не буде, бо і клубніку вже мало бути як мінімум 3-4 повністю червоних, їх просто хтось за годину може повністю з'їсти. Зараз десь тут було. А во, тут во було клубніка, її схавали просто. Є багато досить клубніки гарної, червона ось тут. Тут во така вже починає гнити чогось. Там червона, там червона, раз, два. Тому з часом ми вже будемо збирати урожай. Прикиньте, є вже клубніка, але ще навіть не посадили помідори. А давайте тепер перейдемо до кроликів. Ось тут у мене є малишня. Ну, вже така досить велика малишня, їх тут п'ятеро. Один, на жаль, такий, як цей, здох, тому обідно. Давайте рахувати. Тут п'ятеро самок, можна сказати, і там один самець вроді є. Тут три самця. Восьмеро вже кроликів. Тако попереміщую, поставив нині нові фляшечки, щоб було їм зручніше. От, гляньте. То є гівнюки такі. Всі повилазили, бо дуже жарко. Тому якось так. Їх там 8 штук і мама дев'ята. Далі там восьмеро, тут дев'ятеро. То вже буде 17. 18 самка і ще 5 їхніх її шпіндюків. То вже буде 23. І далі тут ще є два самця. І Каліфорнія, і такий рижий гівнюк. Є, то вже 25. 26-й теж самець такий хороший. Вже такий підріс. Такі всі старші, гарні. От там півень мій. Далі переглянемо до цього самця, 27-й. Шпендюх. Тут чотири є самки хороші, такі вже по 5 місяців, можна сказати, чи 4 їм. Точно не знаю дату, але вони вже такі, що можна пускати до самця. Вони вже такі цілі, великі. 4, то 28. Ні, 27.
І ще тут шестеро самців. Самці шестеро. Тут було 10, тут виявилось чотири самки і шестеро самців. То значить, тако разом знизу теж буде 37, якщо всіх цих зрівняти. Далі 41. Плюс ці два, 43 кроля. Я би хотів як мінімум половину десь забрати. Тому якось так, друзі. Гляньте, такі самочки у мене. Вони такі жуліки, але вони ще маленькі досить. Набагато них місця. Росте нове покоління і так далі. Гляньте, були дощі, нині мають бути дощі. Просто грози такі. Зато ми заховали купа сіна. Тут десь три кошика є сіна. Далі ми вже зробимо такий сінопокос. Щось трохи скоро. Ще запхали варето, бо має цей тиждень бути дощів повних. Ще я в неділі маю садити ще огірки, як буде трохи більше тепло. О, кури мої. Глянемо у літню кухню, дорогі підписники. Що тут є? Пуфіки, підвіконники я зробив сам. Далі таке на кріслі у нас кукурудза, комбікорм, суміші такі, о, я роблю. Далі такий столик, лійка, тут бензина для скутера і тут бензина ще трохи є. Ще там десь пів літра або літру, я не знаю, скільки там є. Три м'яча. Тут четвертий. Сіно. Далі ще сіно заховав. Бо кажуть, тиждень мають бути дощів і тим більше кріликам свіже сіно буде йти. Тут цивоки, ну ви ж тут знаєте, тут риболовна зона. Для рибалочки все. Отака тут краса, друзі. Вудочки є. Зробив ту, що батя мені дав. Три є таких і ще дві. Є ось ця вудочка і ось ця вудочка. Вони без поплавків. Якось так, дорогі підписники. На дворі 22 градуси, дуже жарко. Тим більше, як на сонце стати, припікає. І трошки пізніше мало би бути гроза. Отаке ми робимо. Вже цибулю хаваємо. Та у нас тут полуниця ціла грядка. Гляньте, тут у нас є така тарзанка. І такі сині покос вже одну стару склали. Гляньте, як тут красиво. Яка то пейзажна природа. То капець. Друзі, ну, топова погода. Друзі, ви обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Та й допоможіть мені добити 1500 підписників у Ютубі.
Я дуже вам буду вдячний, то обов'язково підпишіться на мій канал. Як ще чуть-чуть, друзі, ще чуть-чуть до літа, і ми вже будемо знімати ночівлю в палатках. Тому якщо ви хочете, у нас є бюджет, і ми ще складали взимку. Якщо ви хочете поглянути на відео ночівлю в палатках, обов'язково підпишись. І влітку, коли буде так тепло, як зараз, і ще тепліше, щоб вночі не було холодно, то ми знімемо обов'язково ночівлю в палатках, ще дуже топово, навіть з багаттям коло палатки. Ви обов'язково підпишіться, поставте лайк. Всім до зустрічі, всім пока.